Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у мене в гостях Валентина Кирильчук. А вона сьогодні на цей момент, на цьому майданчику і в цей момент простору вона сьогодні як прес-секретарка компанії «Вінниця Концерт» буде розповідати про дуже багато цікавих мистецьких речей. Пані Валентино, радий вас бачити.
Я щиро рада бачити.
А ми, як правило, ми вас не бачимо. Ми вас тільки читаємо. Ми вас тільки бачимо усміхненою на різних концертних заходах, мистецьких заходах також. Але ми від вас отримуємо основну інформацію, основне джерело інформації, або одне з основних джерел інформації, так, напевно, правильно буде сказати, стосовно тих мистецьких подій, які відбуваються в Вінниці. Сьогодні ми будемо конкретно говорити про сезон PIROGOV SKY. Сезон благодійних концертів «Просто небо у Вінниці». Там є довга така назва, ну, ми скоротили, от вийшло таким чином. А PIROGOV SKY я думаю, що практично вже для всіх вінничан вже стало відомо, де це, хто це, як це. Як мінімум, хоча б один раз вінничани були вже на будь-якому з тих заходів, які там відбувалися. А їх відбувалося достатньо багато. На жаль, завадила війна, на жаль, завадив ковід. Але, тим не менше, воно як було дуже цікавою локацією, дуже-дуже класним майданчиком, дуже цікавим майданчиком, воно так і залишається. І сьогодні ми будемо говорити, я буду ставити вам запитання стосовно тих подій і, можливо, тих концертів, а ще краще тих виконавців, які ви, можливо, вже спрогнозували, вже запланували. Ну, ви прогнозуєте, а ситуація буває зовсім різна. Два слова, будь ласка, історія цієї локації. Що вона почалася і коли?
Історія PIROGOV SKY почалася в 2021 році. Це була така новинка, був великий сюрприз для всіх вінничан, коли ми просто неба у одному з найвідоміших місць міста Вінниці, туристичні наші родзинці, музеї садибі Пирогова, почали проводити різноманітні події просто неба, концерти, вистави. І це був такий вибух в найкращому розумінні цього слова, феєрія емоцій, найкращі враження. І оте літо 2021 року, воно було незабутнє, фантастичне. І протягом цих 2 років вимушеної перерви дуже-дуже багато глядачів, хто був вінничани і не тільки вінничани, тому що тоді у PIROGOV SKY приїжджали і глядачі з інших міст на концерти улюблених.
Не перескакуйте, це окреме моє питання буде, да, бо це вже туристичний такий момент.
Дойдемо, так. І глядачі постійно питали, чи буде, чи буде.
Угу.
І, звісно, ми живемо у такий, на жаль, важкий час, да, коли не було можливості проводити концерти просто неба. Зараз, цього року, все-таки ми щиро віримо у силу наших сил ППО, які тримають небо над нашою Вінницею.
Угу.
І щиро сподіваємося, що так буде і далі, і протягом літа, і всіх інших пір року, і все вдасться. Тому PIROGOV SKY повертається, мистецькі події просто неба повертаються, і з кінця червня вінничан, гостей міста чекає дуже-дуже багато сюрпризів і класних подій, які таки стануть віддушиною місцем, де можна буде прийти з родиною, можна буде прийти з друзями, де молодь зможе збиратися. Молодь у нас фантастична, і вона заслуговує, щоб навіть у час війни їхнє життя було повноцінне і сповнене світлих емоцій. Саме такі ми будемо дарувати цього року на всіх подіях у PIROGOV SKY.
Ну і, звісно, ветерани також.
Це обов'язково.
Це обов'язково, можливо, навіть і окремий якийсь проект будете мати, або маєте вже, я не знаю.
Ну,
Це ви мені розкажете. Для когось в 21-му році було так трошечки не, як сказати, незвично. От так, підберу таке слово, незвично. Ми знаємо Пирогов, це взагалі як музей. І не як, а це музей в першу чергу. А тут, під відкритим небом, в Вінниці, на музейній території, на території, яка, можливо, старша за всі наші музеї, або за деякі музеї, це точно, і влаштовуєте от такі великі заходи. Є якась, як ви на це погодилися? Була якась внутрішня така пересторога, чи, можливо, якась внутрішня еклектика, що одне другому не підходить? Ну, скажу простіше, наприклад, сучасна естрада тим віковим деревам і тому будиночку невеличкому зараз, як ми це собі розуміємо. <clears throat> Як от воно все так поєднало? Вона поєдналося у вас одразу чи ні?
поєдналось одразу, було величезне бажання. Ну і насправді проведення таких цікавих мистецьких подій просто неба у якихось потужних таких туристичних місцях – це світова практика. У Європі ми знаємо, що дуже багато подій проводиться на території великих палацових комплексів, які так само старовинні, на територіях музеїв так само проводяться.
Ну, їм треба чимось дивувати. Так.
Тому це дійсно світова практика, і Вінниця. Ми, вінничани, і Вінниця як європейське місто, яке завжди підхоплювало, переймало досвід оцих світових трендів, Звісно, це цікаво. Нам це такий виклик був, і це було цікаво втілити.
Угу.
І я вважаю, навпаки, воно історія доповнює сучасність. Пирогов, хто знайомий з його історією, з його діяльністю, він був вундеркіндом з найменших років, і він був людиною, яка випереджала свій час. І багато його дій сучасники і могли не розуміти, і навіть критикувати, але це його не зупиняло. І тому, коли ти наважуєшся робити щось нове, щось цікаве, теж треба не боятися це робити, як відчуваю, так, тому що, ну, якщо продовжувати робити те саме, в нас не буде інших результатів.
Роби як Пирогов. Да? Роби як Пирогов. <laughs>
Ми маємо розвиватися. І музей садиба Пирогова – унікальне місце. Воно має таку енергетику, таку атмосферу просто фантастичну. Я обожнюю там бути, гуляти. Я мільйони разів там була на екскурсіях, а багато вінничан, на жаль, живучи в нашому місті, і ніколи не були. І концерти теж стали таким поштовхом, що йдучи ніби на концерт, людина додатково знайомилася з нашою історією, дізнавалася, яке це взагалі місце, що коли посол Америки приїжджав у Вінницю, він став на коліна перед музеєм Пирогова, тому що він і весь світ знають, яка це велика постать в історії світу.
Прийди до нас,
І він обрав нашу вишню, нашу Вінницю, і хотів жити, бути саме тут.
Угу.
І тому музей садиба Пирогова фантастичне місце, ідеальне для проведення мистецьких подій, які запалюють і теж таку несуть оздоровчу частинку, в першу чергу для душі і серця. У цей час.
А що ви, якщо можна, от про що можна на сьогоднішній день говорити, що ви запланували, ви вже сказали на початку, з кінця червня. З кінця червня, тобто є ще момент дізнатися, подивитися, спланувати, якось скоординувати свої плани. Що ви взагалі запланували?
Підготувати своє серце, я так завжди кажу, до незабутніх емоцій. Стартує перший концерт, у нас буде 23 червня, це буде джаз у саду. Вінниця – джазове місто, тому просто небо в музеї садибі Пирогова ми матимемо змогу насолоджуватися джазовими стандартами і авторськими творами одних з найвідоміших джазменів України – це The Impressions Jazz Quintet. Вінничани їх насправді знають. Ми робили взимку концерт «Різдвяний джаз при свічках», і саме оцей квартет, ну, це треба бачити просто, як вони грають, як вони живуть кожною нотою, як вони імпровізують тут і зараз, підхоплюють.
Угу.
Реакцію глядачів. Один з найкращих концертів, дійсно, який був за останній час. І ми матимемо змогу почути цих талановитих джазменів з їхньою новою програмою. Це соліст Павло Ільницький, якого називають українським Френком Сінатрою за схожість і такий дуже особливий тембр.
Угу.
Це просто один з найкращих не лише в Україні, а й у світі трубачів Деніс Аду, людина, яка сама пише музику, і так як він грає, ну, повторюсь, треба бачити. Так, це дуже відомий контрабасист Микола Кістеньов, який також багато глядачів, хто слідкує, зокрема, за творчістю нашого земляка, відомого піанобоя, знають, що Микола теж дуже багато із ним співпрацює.
Угу.
Тому це дійсно дуже класний колектив, який гарно грає, і це джаз. Джаз запалює.
От ви не боїтеся розпочинати сезон? Умовно скажу, ну цей же сезон, в принципі, от він починає 23 числа. А розпочинати сезон цього майданчика, ви не боїтеся починати з джазу?
Звісно, ні, тому що джаз прекрасний, він різний, він і драйвовий, і мелодійний, і експресивний. І, повторюсь, на тому ж концерті, що був різдвяний джаз, публіка була абсолютно різного віку. Це були і дітки маленькі, і вони з захопленням, вони сиділи, вони відбивали джазовий ритм. Це я спостерігала і насолоджувалась, тому що Вінниця – місто меломанів, у нас і джазове місто, завдяки міжнародному джазовому фестивалю «Вінниця Джаз Фест», який, на жаль, теж поки поставлений на паузу.
Угу. Угу.
Тому якраз ми матимемо можливість просто неба насолоджуватись, вхопити ці джазові ритми і щоб наші серця палали позитивними емоціями, найкращими емоціями.
Хоч чуть-чуть. Так, хоч чуть-чуть. Ну і потім у вас іде від все джаз, все переконали. Добре.
<laughs> Йдемо.
<laughs> Да, все, іде, так. 23 число, і одразу тут 30 числа один з найпопулярніших, як багато хто пише, співаків, як так. А от після джазу через тиждень, там 5-6 днів, і іде зовсім інший смисл, філософія, музика, ритми, зовсім інше все йде.
Настрій.
А настільки яскравий перехід, я маю на увазі. Тому що потім, наприклад, знову-таки, я думаю, що це вже я так трошки у вас хліб забираю, бо я знаю, що про кожного з виконавців можете говорити дуже багато, тому що ви говорите, ви пишете, ви їх просуваєте, ви їх менеджмуєте або Так, ми їх любимо, а особливо любимо того, хто буде 20 липня виступати.
Так. Ми їх любимо, бо ми найбільше.
Так, ну, і нехай ніхто не ображається на нас. Чому? Тому що саме 20 липня Віктор Бронюк, Тік, знаменитий Тік буде, якщо я не помиляюся, 19 років.
Так, саме вчора гурт «Тік» відсвяткував 19 років на сцені, і я дуже добре пам'ятаю їх найперший концерт 2 червня 2005 року в Райдузі.
Угу.
І Саме ми організовували нещодавній всеукраїнський тур гурту «Тік», і я знаю, я бачила, мала щастя бачити, який відгук, з яким шаленим просто запалом зустрічають гурт «Тік» в усій Україні.
Угу.
Чекають і ті міста, де, на жаль, гірша ситуація по кількості повітряних тривог, небезпек і так далі.
Угу.
Як там люди чекали, як вони незламно чекали закінчень всіх повітряних тривог, як у Кропивницькому на вулиці, попри все, що духу співали кацапи, а ми не будемо вас питати, як жити на нашій землі.
Угу. Угу.
І Кривий Ріг, Запоріжжя, Харків багатостраждальний, який і тоді був, і зараз, на жаль, всі ці міста, Дніпро, де дуже багато, ми знаємо, лікуються хлопців після поранень із фронту. І гурт «Тік» – це наша любов, це наш рідний гурт, і ми пишаємося, що гурт «Тік» виступав у 2021 році у PIROGOV SKY і буде зараз.
Угу.
І ми пишаємося, що це наш рідний колектив, який дарує надзвичайні емоції, а головне, що вони відомі волонтери, Віктор Бронюк, Олег Збаращук, вся команда, половина команди, до речі, зараз проходять службу у ЗСУ, і вони волонтерять не зараз.
Угу.
Це якраз ті артисти, які протягом всього існування гурту співали виключно українською, які виходили у вишиванках у Ялті, у Феодосії, у Донецьку, у Луганську, у всіх тих містах, де нібито, як нам нав'язують, це було не прийнято.
Угу. Угу. Угу.
Ні. Вони своєю творчістю завжди доводили, що українська музика найкраща, і вкотре доведуть це да, <clears throat> у Вінниці 20 липня.
Вінницька команда. Вінницька команда.
А повертаючись, Олеже, до вашого питання, да, що у нас такі концерти дуже різні за настроєм, насправді так було і в перший сезон PIROGOV SKY.
Угу.
Чому? Тому що люди різні, мають різні смаки, і для того, щоб дійсно кожен вінничанин міг мати для себе подію, яку він відвідає, у нас і тоді, і зараз концерти будуть різні для усіх. Вони будуть яскраві, більш спокійні, буде джаз, будуть яскраві молодіжні, для молоді, для діток, більше для людей поважного віку. От дійсно для всіх, щоб охопити найбільш таку ширшу аудиторію.
Ну, от можна сказати, що
І
от декілька прізвищ, декілька імен. От ми вже сказали, буде як так, буде Віктор Бронюк, гурт Тік, розпочинається все джаз 23 числа, потім буде Міша Крупін, потім буде Каднай. І це не всі. Ясно.
це не всі, це ті, що ми анонсували, от буквально найближчі, ви перші, це ексклюзивна інформація, до речі, що теж ми чекаємо у серпні такі потужні події, концерти, це Жадан і Собаки будуть виступати з великим концертом «Просто неба», вони будуть у нас 8 серпня.
Це не всі. Угу. Ну, планується, що вони будуть.
А 10 серпня буде Макс Барських, І літом у нас буде весна.
Угу.
Ми заспіваємо ту пісню, яка теж дуже для багатьох стала таким десь і символом, да, підтримки. Це саме той хіт, який вистрілив, і став підтримкою на початку повномасштабної війни.
Угу. Угу.
Буде весна Макса Барських.
Буде весна.
Ми чекаємо. І ще ми великий такий сюрприз готуємо саме для молодої аудиторії. Молодь у нас прекрасна, молодь у нас патріотична. І навіть коли вони приходять на якісь розваги, що би вони не робили, насправді вони і збори проводять для ЗСУ завжди-завжди. І це до мурашок, коли на концертах «Як так» повна зала молоді гучно кричить «Слава Україні!
Угу.
Героям слава!» Не просто гучно, а всім серцем, щиро. Настільки щиро, що в мене кожного разу мурашки. І для молоді у нас теж буде дуже така гарна подія. Це фестиваль аніме і кей-поп, який пройде 11 серпня. Це теж для тієї аудиторії, для дітей, підлітків, дітей шкільного віку, які захоплюються популярним зараз сучасним напрямком кей-попом. Аніме, для них буде багато сюрпризів. І коли ми кей-поп фестиваль проводили в театрі Садовського крайній, теж, попри те, що от ніби звучить корейська музика, да, і це захоплення азійською культурою, але що обов'язкове – підтримка українських захисників, підтримка ЗСУ.
Угу.
І особливо коли ти бачиш цю щиру підтримку від дітей і від молоді, стає легше, тому що наше майбутнє, воно з такими дітьми має бути гарним. Тому віримо в краще.
І ми маємо.
Ну і головне, що я маю сказати, що головна родзинка цього сезону – це обов'язкова благодійна складова.
Угу.
Обов'язково. Це сезон саме благодійних концертів «Просто неба». Ми маємо повномасштабну війну. Кожен із нас в своїй родині, однокласники, сусіди, колеги по роботі, в кожній в родині вже є захисники. Моїх колег, наприклад, батько прикордонник, ті, хто перші зустрічають з найперших днів, наш охоронець Володимир, це захисник 120-ї бригади.
Угу.
Наш колега, який працював у PIROGOV SKY в 21-му році, зараз він знаходиться на Сумському напрямку. Багато-багато захисників є у кожного з нас, ми знаємо, які у них потреби, і тому музи не можуть мовчати, артисти не можуть просто виступати. Ми всі, і організатори, і артисти, і глядачі, чи можемо, ми маємо підтримувати наших захисників. І всі концерти, всі події, які цього року пройдуть у PIROGOV SKY, вони будуть саме на підтримку захисників із Вінниччини, зокрема, для закриття нагальних потреб бригади «Червона калина» Національної гвардії України.
Угу.
Ключові потреби незмінні – це дрони, реби. І ми тому на кожному концерті ми будемо проводити такі благодійні аукціони з Унікальними, ексклюзивними лотами від кожного артиста. Для глядачів це буде така дуже приємна річ на згадку від свого улюбленого артиста. А для нас це буде можливість зібрати ті потужні суми і допомогти захисникам. Тому що це дуже важливо. І от виходячи вже до вас на ефір, подзвонили хлопці з фронту, і от ми їм тиждень тому вже доставили РЕБ-систему для 120-ї бригади, на яку оголошували збір. І сьогодні хлопці дзвонять і кажуть, ця РЕБ-система сьогодні врятувала 14 життів.
Угу.
14 врятованих життів. Це до мурашок, до сліз, і це варто. Це щастя, що життя цих воїнів, вони врятовані.
І обов'язок наш.
Так, і наш обов'язок.
Тут у нас в Вінниці обов'язок наш. Я не буду запитувати про безпеку, бо вже немає часу. Я не буду запитувати про... У мене інші були ще мистецькі такі певні питання, але настільки захоплено пані Валентина про це все розповіла. І її основна теза – краще прийти, побачити, взяти участь і надихнутися і мистецькими моментами, музичними моментами, і природніми моментами, які там все є, там все це поєднано. На завершення ще раз нагадаю, що 23 червня розпочинається сезон. Дуже коротко, коли він завершується, як ви плануєте?
До кінця літа працюємо щотижня, субота, неділя, початок о 18:00.
До кінця літа. І це спокійно можна подивитися в соцмережах.
Чекаємо. Так, є офіційні сторінки PIROGOV SKY, компанія «Вінниця Концерт», наші прекрасні незмінні медіапартнери «Місто над Бугом», яких ми щиро вдячні завжди за підтримку і дуже щиру підтримку культури і захисників.
Угу. А ми будемо про це нагадувати. Угу.
Ми чекаємо, і нехай PIROGOV SKY стане місцем сили для усіх нас і тим міцним плечем для наших захисників, щоб вони, будучи там, відчували, що ми про них не забуваємо, пам'ятаємо і кожною дією підтримуємо їх.
Ми не можемо про них, звісно, забути. Угу. Валентина Кирильчук, прес-секретарка компанії «Вінниця Концерт», сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Яка вона гостя? Вона не гостя, вона наша.
Тож,
Валентинка наша. Я щиро дякую, Валентина.
дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.